Розглянемо перше рівняння системи і для його розв'язання використаємо обмеженість функцій. Косинус πy на 2 завжди знаходиться в межах від мінус одиниці до одиниці. А коли ми помножимо на 5, то даний вираз буде в межах від мінус 5 до 5. Далі розглянемо праву частину. Х у квадраті мінус 8х плюс 21. Тут по-різному можна розглядати обмеженість даного виразу. Я, наприклад, використаю, тільки тут використаю виділення квадрата двочлена. Отже, запишемо це х у квадраті мінус 8х і потім додам 16, щоб була формула квадрата двочлена, тому що тут подвійний добуток 2 на х і на 4. А 4 в квадраті – це 16. Тому, коли ми маємо 16 і потім повинні мати плюс 21, то ще додамо 5. Тому в результаті ми можемо записати це як х мінус 4 до квадрату плюс 5. Так як вираз х мінус 4 до квадрату завжди більше рівний 0, то додавши 5, ми отримаємо вираз більше рівний 5. Отже, ліва частина рівняння – це вираз менше рівний 5, права частина – вираз більше рівний 5. Але вони мають бути рівними, тому рівними вони будуть тільки тоді, коли дорівнюють 5. І тому я запишу, що х у квадраті мінус 8х плюс 21 дорівнює 5. Звідки х у квадраті мінус 8х плюс 16 дорівнює 0, тобто х мінус 4 в квадраті дорівнює 0, а звідки х дорівнює 4. Отже, х дорівнює 4. Тому далі ми будемо розв'язувати, уже підставляючи це значення замість х в друге рівняння системи. І отримаємо, що y плюс 5, що множиться на 4, мінус 4 дорівнює 0. Тобто 20 відняти 4 – це y плюс 16 дорівнює 0, звідси y дорівнює мінус 16. У відповідь ми маємо записати суму даних чисел. Тобто 4 додаємо мінус 16 і отримаємо мінус 12.
Наше рівняння має корінь. Отже, запишемо область допустимих значень. Підкореневий вираз 2х в квадраті плюс 7х мінус 9 має бути більше рівне 0. Поки що не будемо розв'язувати цю нерівність, потім ми до неї вернемося. Отже, далі ми будемо говорити про те, що сума двох виразів дорівнює нулю. Так як кожен з даних виразів приймає невід'ємні значення, тому що і корінь більше рівне нуля, і модуль більше рівне нуля, то сума буде дорівнювати нулю тільки в тому випадку, коли кожен з даних виразів буде дорівнювати нулю. Отже, ми можемо записати, що і корінь 2х у квадраті плюс 7х мінус 9 має дорівнювати нулю, і модуль синус px плюс 1 також має дорівнювати нулю. Причому одночасно, а це значить, що ми маємо розв'язати систему таких рівнянь. Корінь дорівнює нулю, якщо підкореневий вираз дорівнює нулю. Аналогічно модуль дорівнює нулю, якщо вираз під модулем дорівнює нулю. Далі ми маємо розв'язати кожне з даних рівнянь і знайти їх спільні розв'язки. Але фактично ми можемо розв'язати одне з даних рівнянь і перевірити, які розв'язки цього рівняння є розв'язками і другого рівняння. Тому я буду розв'язувати простіше рівняння, квадратне рівняння 2х у квадраті плюс 7х мінус 9 дорівнює 0. Дискримінант 49 мінус 4 на 2 і на мінус 9. Тобто 49 додати 8 на 9 – 72. В результаті маємо 121. А отже, х дорівнює мінус 7 плюс мінус корінь 121 – це 11, і поділити на 2а. Тобто перший корінь нашого рівняння. Мінус 7 додати 11 – це 4, ділимо на 4 – 1. Другий корінь. Мінус 7 мінус 11 мінус 18 четвертих, тобто мінус 9 других. Корені нашого рівняння. Звісно, вони задовільняють нашу цю умову, тому давайте перевіримо, які з цих коренів є коренями рівняння другого. І я буду робити це підстановкою.
Тобто спочатку перевіримо, чи х дорівнює одиниці є коренем цього рівняння. Тобто замість х, коли ми підставимо 1, ми будемо мати синус π множиться на 1, це синус π, плюс 1 має дорівнювати 0. Але синус π – це 0, а 0 плюс 1 – це одиниця і не дорівнює 0. Тому корінь х дорівнює одиниці не є розв'язком нашої системи. Перевіримо інший корінь. Отже, синус тут мінус 9π, що ділиться на 2, плюс 1, перевіримо, чи дорівнює 0. Як ми знаємо, синус функція непарна, тому ми запишемо мінус синус 9π на 2 плюс 1, перевіримо, чи дорівнює 0. Знайдемо синус 9π на 2. Ну, якщо говорити, наприклад, по тригонометричному колу, то оця точка – це π на 2, наступна точка 3π на 2, ця точка 5π на 2, 7π на 2, а ось тут 9π на 2. Тобто синус 9π на 2 – це одиниця. Тому мінус одиниця плюс 1 дійсно 0. Отже, нам підходить оцей корінь мінус 9 других. Це корінь нашого рівняння і, відповідно, корінь даної системи, розв'язок даної системи. Тобто х буде дорівнювати мінус 4,5. Зверніть увагу, що я отак просто рахувала 9π на 2 і знаходила положення точки на тригонометричному колі. Разом з тим ми могли б записати це так, от, що означає синус 9π на 2. Виділимо цілу частину, і це буде синус 4,1 друга π. Або це можна записати як 4π додати π на 2. 4π – це період для синуса, значить залишається синус π на 2. В будь-якому випадку це одиниця зі знаком мінус, отже, мінус 1 плюс 1 – 0, і нам це підходить. Тобто можна і не розв'язувати друге рівняння, а таким чином знайти розв'язок системи. Мінус 4,5.